Привіт, любі телеглядачі! Я Софія Барцюсь, ведуча прогнозу погоди, а це означає, що прямо зараз ми дізнаємось, що чекає на нас у четвер, сімнадцятого листопада. На Вінниччині очікується мінусова температура та мокрий сніг. А більш детально про синоптичну ситуацію по всіх районах області просто зараз. Не перемикайтесь. На заході регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранішній сильний дощ поступово перейде у сильний дощ зі снігом, який ввечері заміниться сильним снігом. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс чотирьох до нуля градусів, вночі мінус один. На півночі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці та вдень йтиме дощ зі снігом, ввечері очікується сильний сніг. Позначка термометра сягатиме нуль градусів вдень та мінус два вночі. На сході протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дощ, після обіду дощ зі снігом, ближче до вечора сильний сніг. Температура повітря вдень плюс три, вночі градус знизиться до нуля. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні регіону день буде хмарним з самого ранку. У першій половині дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. Ввечері на заміну йому прийде дощ зі снігом. Стовпчики термометрів досягатимуть плюс чотири градуси вдень та близько нуля вночі. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дощ, який у другій половині дня зміниться мокрим снігом. Увечері сильний сніг. Температура повітря вдень один градус з позначкою плюс, вночі мінус один. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дощ, у другій половині дня дощ зі снігом, якому прийде на заміну сильний сніг. Температура повітря вдень близько нуля градусів, вночі мінус два. На цьому в мене все. Одягайтесь тепліше та бережіть себе. На все добре. Побачимось на телеканалі Вінниччина.